Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 7 жовтня. Розпочинаємо посадку часнику. І перше, з чого ми почали, це нарізання рядків під часник. Ось так має вигляд нарізана вже площа. Будемо просто розкладувати часник у ці бороздки. І потім візьмемо, перевернемо стіпку борін легких догори і просто потягаємо по площі. Тим самим засиплемо і вирівняємо площу. Як садити будемо і з допомогою чого розкладувати, щоб часник більш-менш рівномірно ложився, покажемо в наступних відео. Будемо в рядок ложити мінеральне добриво Яроміла 7-12-25. В цьому році працюємо з такою формулою, тому що постійно сюди фосфору даємо на цю ділянку достатньо, тому вирішив трішки фосфору зменшити. Під попередника вносили прошлою осінню гній, так що органіка тут є. Зараз будемо протруювати посадковий матеріал. Протруйник у нас Максим 025 FS. Способом можна працювати як замочування 20-30 мл на 10 літрів води, так і способом оприскування 100 мл на 100 кг. 100 мл препарату розводимо в приблизно 1,5 літра 1,5 води. Можна безпосередньо перед посадкою робити це, тобто замочувати або протруювати. Можна за день підготовити посадковий матеріал. Таким ось образом будемо готові до посадки. Нарізаємо рядки ми з допомогою мотоблока і таких ось окучників 3. Ширина міжрядки десь 40 см. Що бажаю всім гарного сезону, мирного неба. До скорої зустрічі.